Шлюб можна розірвати за 30 днів у суді при наявності спільних дітей. Розповідаю, як, і ділюсь деталями. При наявності спільних дітей розлучення можливе тільки через суд. Щоб швидко та без проблем розірвати шлюб у суді, потрібно укласти договір про те, з ким із батьків будуть проживати діти, яку участь у забезпеченні їхнього життя братиме той з батьків, хто буде проживати окремо, а також про умови здійснення ним права на особисте виховання дітей. В такому випадку ви отримаєте безліч переваг, оскільки усі правовідносини між колишнім подружжям вже будуть чітко врегульовані договором, а спекуляція правами буде обмежена. Так ви уникаєте судових спорів щодо аліментів чи порядку зустрічі з дітьми. Усе це буде вже передбачено договором, та ви зможете бути більш впевнені у своїх правах та обов'язках. Договір має бути нотаріально посвідчений, а у разі невиконання цього договору аліменти стягуються на підставі виконавчого напису нотаріуса. Тим не менш, хочеш знати більше, переходь у мій профіль і підписуйся.